В когось сьогодні день раба. Да, Коль?
Угу. Фух. Як я люблю, люблю свиней, ну саме більше я не люблю в них чистити. У вас є таке, що ви любите чистити, але не любите свиней? Я думаю, що не, немає такого у вас. Це якийсь капець.
Фінал?
Да. Це, товариші трудяги, знаєте, чого одні поросята можуть бути чисті, а другі грязні? В одного хазяїна, да? Е, не, не хазяїн в тому винен. Я казав, що ну, кожна свиноматка це кожний від'ємний е, сам по собі е, не організм, а характер. Да? І кожна свиня разна по характеру. Е, через що стараємося, наприклад, е, я завжди кажу, там, ага, є, є люди, дзвонять, кажуть, купили свиноматку, е, привезли додому, ну, то есть покрили все, е, дочекались поросят, вона почала розривати цих поросят, дуже агресивна і так далі. Є такі свиноматки, да? Через що я завжди кажу, що е, це, знаєте, до, до цих е, ділов треба підхід такий собі мати універсальний. Або ви від них не відходите, якщо ви тільки їх привезли, ви повинні привикнути, ви, ви до неї, а вона до вашого запаху, до всього. От е, я, наприклад, зайшов вичищати, вони вже падають. Вони, от все, в клітку заходжу, а вона вже падає, хрокає до мене, щоб я... Хрокає до мене, понімаєте, щоб я вже все, я, щоб я її погладив по цей. Тобто, все, свиня до мене привикла. Манюнька, любесенька, ах ти ж хороша.
А як купили, помниш, вони такі агресивненькі.
Да, але ми як їх купили, ми їх брали, виходить, ну, підрощені, такі вони кіл по сорок, по-моєму, були, да?
Ну, може, і більше, мабуть.
Вони навіть до рук не йшли, я до них уже, і сюсі-пусі. Ну, починайте, як починати? За вушком її отак, по морді отут, по шийки її, погладили, по цей. Зайшли, вичистили, да.
Роздражнив.
Е, ні в якому разі ми на свиноматок не кричимо, не повишаємо голос, не, не б'ємо, бо то взагалі капець, не матюкаємося.
Не б'ємо.
Зайшли до неї, вона должна відчувати поряд з вами, е, так сказати, е, ну, тишину, да, от іменно от привичний режим, якийсь от, вона должна просто привично до вас ставитися, байдуже. І я даже, знаєте, я буває таке, що от в мене до, е, підходить момент до опоросів, у нас ось, е, уже, уже будемо очікувати, вони починають все одно рвати десь станки. І даже перед опоросом я...
Перезвони. Е, цей. І даже, е, знаєте, вже перед опоросом я все одно заходжу, можу шуруповертом прикрутити лампочку, можу ще щось зробити. Тобто вона не агресивна, вона нічого не боїться і вона абсолютно спокійно ставиться до мене, бо ну, я там щось роблю. Ну, робить Микола собі там щось, хай собі робить, все, бо вона до вас привична. Так що зі свиноматками, звісно, дуже треба так акуратно, спокійно, делікатно, і все у вас буде хорошо. І тоді не буде цієї агресії і всього остального. Ну, якщо вже агресія є, після опороса може бути таке в первісток, перші три-п'ять днів, вони дуже реально важкі, того що можуть ці свиноматки і за ногу ухватити, і можуть порося ухватити, і так далі. Старайтеся делікатно, в станочок не заходити, у вас все одно п'ять-сім днів є для того, щоб ви обрізали, обкусили клики. Хоча під час опоросу саме лучше це робити, якщо у вас первістка, то клики зразу, тільки порося появилося, витерли його і зразу клики убрали, того що їй не до того буде. Пищить воно, не пищить, кричить, не кричить, клики їй убрали, клац і все, і під лампочку, і потім через сім днів вона вже буде менш агресивна, тоді ви вже їх виловлюєте в станок, покололи їм прививочки, і тільки тоді, получається, віддаєте до свиноматки. Бо якщо ви одне порося забрали, винесли, воно кричить, пищить, ви їй купіруєте хвіст, ви їй колите там антибіотик, ви їй колите вітаміни, ну, желізо, да, то, звісно, буде, буде задниця. Що, де, де, де? Виламали між собою, ну це дві сестри, понімаєш, і виламали між собою, дивіться.
Я тебе з сарая не випущу, поки не зробиш.
Ну, їм інтересно, якщо свиня під, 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 чи може щось підірвати носом, це все. Опа, так. Ну і що у нас? У нас, виходить, три свинки були спаровані. Можеш зайти сюди, пройдемося, так сказати. Тут е, очікуємо, так сказати, цей. Е, ох, мухи. Очікуємо сьогодні, вроді би, на ніч, а може завтра на ранок должні вже бути теж прокльови. Ну, поки що не бачу. Сьогодні у нас шістнадцятий день. Ну, ми ніколи не враховуємо перший день при е, завантаженні яєць. Тобто, по суті, сьогодні тільки п'ятнадцятий. Ну, як правило, шістнадцятий, сімнадцятий у нас повинні бути перепі... перепілочки появитися. Так, що у нас? Повичищали, позагрібали, усі красоту понаробляли. Маринка пробіглася трохи по стіні, е, пробілувала. Далі буду лампочки монтувати, трошечки позаробляю оті усі дірки, бо, бачите, повиривали. Ну, то таке, то сьогодні за день усе зробимо. І е, по чистоті свині. От оця свинька, оця, е, любе в туалет сходити, он, бачите, і, і прям викачалась.
Свинюка.
Тут чисто було тільки що, гарненько.
Ну, красивенько. Просто сходила в туалет і зразу туди і викачалася, впала, і от їй так нравиться.
Свиня.
Да. Оця, ну, більш-менш нормальна, ну теж буває такі е, біди. Е, вся біда в тому, що е, важко повернути сраку для того, щоб в туалет сходити, е, іменно щоб усе в жолобок і в бочечку скотилося. Їм треба сходити в туалет аж у дальній вугол, щоб усе текло по всьому. І тоді вона теж ляп, упала і, е, получається, викачалася. Ну, їй так нравиться. Нравиться. Ми, так сказати, природньому режиму е, їхніх мозгів не мішаємо. Хочуть вони так, хай буде. Наше діло зробити дезінфекцію, вичистити, побілувати, зробити хороший станок і ждати потомства. Де, боже, єлі лягає. Лягай, лягай, малютечка. Ох, і вона здоровецька яка, да? Ну, відео, звісно, все одно так не, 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 не покаже відео. Е, що хочеться сказати по чистоті, ось у нас, наприклад, Тереза, це сама більша чистюля нашого сараю. Вона прям, ну, молодюнька. Ну, вона в один уголочок ходить в туалетик. Вона така прям чепурненька, акуратненька.
Ти, ти, Тереза.
Вона завжди у нас біленька, да? Терез? Каже, я така, каже, молодець, що, каже, мене хоч на виставку вези, Микола. Да? Хороша, хороша. О, давай, вилягай, вилягай. Ну, теж, получається, в один період усі були покриті. Е, ото тільки перша, получається, у нас, да?
Через п'ять чи шість днів щось таке.
Жанка. Жанка, получається, вона через тиждень, да, да, вона.
Чи через тиждень.
Получається, що Тереза із Дульсінеєю у нас кинулися одинаково. В один день ми даже поїхали, в одну утром покрили, а другу вечором, да?
Ні, навпаки, ве- вечором ми одну покрила, на слідуючий день на утро Терезу покрив.
На утро Тереза, да, да. І покрили ми їх, считай, дві. Це дуже хороший буде плюс, бо плюс-мінус у них опороси у нас у свиноматок е, ідуть на сто чотирнадцятий день. Це у вісімдесяти відсотків свиноматок сто чотирнадцять днів опороси. Е, є таке, що може бути, ну, то есть, вообще, коли очікувати опорос, то очікуємо опорос від сто десятого дня до сто двадцять дев'ятого. Тобто, ну, сто двадцять дев'ять днів це е, саме більший, е, так сказати, опорос, супоросність, да, що, ну, то вже можна бити в, у колокола, тому що е, може бути біда. Ну, а так, по суті, сто чотирнадцятий, сто п'ятнадцятий день очікуємо. І е, плюс-мінус це завжди вночі, або в ніч, або рано утром у чотири ранку, три-чотири ранку. Ну, у нас, що ти виляглась? Я закрию, зараз носа прижму. Давай. Да, я закрию. Все.
У нас, у, у наших свиноматок завжди дуже хорошо, вони якось стараються опороси в одинадцять часов ночі. Оце скільки ми не приймали опоросів, то в одинадцять часов починається, і ото десь плюс-мінус до двох до трьох е, годин у нас іде опорос. Е, тепер по поводу уколів естрофан або, е, як він називається, вибило з голови, окситоцин, е, я не колю.
Окситоцин.
От, тобто я займаюся свиноматками з дві тисячі чотирнадцятого року. І ніколи я не колов ні е, окситоцин, ні естрофан. Хоча мені постійно рекомендували. Я вам скажу так, що е, да, є різні плоди, є різні свиноматки. Е, ну, коли ви це зробите, щоб воно все було по природі, то перший опорос у вас буде важкий, навіть можуть бути розриви і так далі. Е, свиноматка, ну, важко їй це все діло робити, але другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий опорос у вас буде е, отлічний. Свиноматка не буде ждати, що ви їй вколите укол, тобто, бо в неї буде привичка, ага, вона так лягла, повипльовувала їх, да і все. А так, виходить, ну, ну, воно должно бути природньо. Е, в дикій природі ніхто з шприцом за свиньою не ганяється, щоб поколоти їй там естрофан чи окситоцин. Тож я до цього ставлюся, не скажу, що там негативно чи наоборот, е, абсолютно нейтрально. Хочете коліть, хочете не коліть. Але в мене завжди естрофан лежить, окситоцин у холодильнику, завжди він є, на всякий випадок. Коротше, про свиноматок можна говорити дуже багато, дуже довго, бо це така собі інтересна тема. Е, скільки б ви не займалися цим свиноводством, скільки б у вас опоросів не було, кожний опорос як новий. Знаєте, от, от він ніколи, е, новий опорос ніколи не схожий на старий. От все-таки до, до цього потрібен підхід, хист, так сказати, і не потрібно нічого боятися. Важко як дихаю. Так, ну у нас по суті все. Ми від, це, від нас все, що залежить, ми зробили. Щас поїду на нову почту, заберу посилки, бо заказав на Старветі. Е, йодокліна нема, кліносана нема, манісана нема, клінодрая нема. І, виходить, ще силосан узяв той, що, ну, я там приїдемо, вже покажу. В общем, замовив, положу і хай буде, бо вже пос-, послідню дезінфекцію, знаєте, чим робив? Уже був у мене підсушувач клінодрай, я ото клінодраєм посипав, все, запах е, цього є, е, ну, медикаменту, да, цього, да і все. Ну, а що робити? А це вже замовив, того що, ну, вже треба, вже треба.
Тюки з соломою треба десь.
І ще соломи дасть. Там щас десь перезвоню, воно й потюкувало.
Так що надо. На опороси мені подобається, щоб солома була під свиноматкою. Вона гніздо робить, то есть ми, ну так завжди ми тирса або стружка підстеляємо. А коли от іменно опорос, все, от я там півтюка їй сипну, вона в носі, чи цей в роті його, його носа туди-сюди, щось мосте, вляглося, встала. Ну така, її треба чимось зайняти. В тирсі вона такого робити не буде. Так що, в общем, поїдемо десь соломи візьмемо, настелимо їм, буде красота тут, супер. Да. В общем, якось отак. Що, якраз попали трохи в дощ. Ну, вспіли, вичистили у поросяток, зараз вивеземо все на поле. Вивозимо, товариші трудяги, оце так кожний раз. Три лопати, п'ять лопат, вісім, дві тачки, три тачки. Усе на прицепик і вивозимо на поле. Щоб вдома нічого ніде нікому не воняло. Ну, стараємося. Понятне діло, що від господарства в домі є якийсь специфічний запах, але із цим постійно боремося, стараємося все дезінфікувати, так сказати, постійно просто вичищати, викачувати, і все буде добре. Ну і навозної кучі ями у нас немає вдома, того приходиться в будь-яку пору року, сніг, дощ, град, сонечко, не сонечко, а отак клац, прицепик загрузили і поїхали на поле, вивезли. Мені там писали коментарі, що Коля свіже, свіже, е, ну, свіжий цей навоз, не висипай на поле, бо не буде урожаю. Не знаю, я в цьому році, якщо чесно, я, мабуть, і не вспіну нічого. Думав пшеницю посіяти. Ну, буду питати трактора, ніде не, не можу знайти трактора. Фермери зараз або одноосібники, поки свої поля не, за, ну, не оброблять, то, виходить, ну, дуже отак до людей не їздять. А коли вони зможуть їздити, то тоді вже або приморозок, тоді вже земля мерзла, ну що ти тоді посієш там? Ну, коротше, поки що рятує те, що є поле, вивозимо все на кучку, воно перегниває. Е, я вам навіть скажу, що зараз там такий класний перегній, що його можна в мішки пакувати і продавати. Е, бо люди, дивлюся, дуже зачастую в інтернеті питають, де можна купити перегній, там чи в мішками, чи як. То, можливо, комусь тут по місту треба буде, то звертайтеся, я думаю, що якось, якось договоримося, поїдемо, покажу, наберете. Бо, ну, реально в мене його там багатенько, і він класний. Може кому так в огород, кому може на клумби чи ще щось. Ну, коротше, да й таке. Все, коротше, будемо їхати по чуть-чуть. Красота яка. Всім дякую за перегляд цього відео. Про дезінфекцію буде наступне відео. Е, якщо тримаєте якесь господарство, обов'язково зверніть увагу по питанню дезінфекції. Я вам постараюся в наступному відео все розповісти детально, е, що до чого, що для чого і чому так потрібно робити. Е, ну, все-таки, як не як, воно не, невеликі гроші коштує, да, вартує, але ви зберігаєте своє господарство.
Перш за все, ви просто уникаєте всіляких вірусних захворювань. Це саме, саме найважливіше в усьому господарстві. Я казав, що е, хто хоче займатися професійно сви- свинями, їде, купляє свино, сви- свинку, за яку віддає там десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч гривень, а на мішок дезінфекції чомусь жаліє, каже, та хай і так я ніколи цього не робив, а потім появляються якісь інфекції. У нас два роки назад був дуже великий спалах.
В минулому році, Коля.
У минулому, у минулому році, да, був дуже великий спалах, у нас свиней просто в людей не залишилося, ну, видохли, е, чи то був вірус якийсь, чи то була чума, ну, як то кажуть, дякуючи Богу, е, вищим силам і цій самій дезінфекції, яку ми розсипаємо, розливаємо і стараємося е, це все діло робити постійно. У нас тьфу-тьфу-тьфу, нічого ніде не було, і свинки були супоросні, і маленькі поросята, і ну, ми цього, так сказати, ну, нас це е, не горе, а ну, така от проблема обійшла. Так що е, задумайтесь, дезінфекцію я рекомендую. Сайт Starvet я закріплю вам у коментарях. По підписки, ну або там просто коли ви за замовлення робите, там є менеджер Христина, вона зробить вам знижку п'ять відсотків. Якщо ви є підписником каналу Д Х Т або просто глядачем, ну, чуть-чуть, так скажімо, хоч буде якась знижка вам на е, ту ж саму доставку. От і все. Все, товариші трудяги, на даний момент прощаюсь, поїхав я далі. Всім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну і якісь питання будуть по свиноматках, то відповідно звертайтеся. Да, і Маринка каже, що треба вже нам зробити пряму трансляцію, трішечки поговорити з нашими глядачами, бо постійно їх нові, нові, нові появляються. Ну і так скажімо, щоб ми могли е, не по відео з вами бути знайомі, а уже у, е, у прямій трансляції. Так що е, я думаю, що незабаром слідкуйте просто за каналом, і ми зробимо пряму трансляцію, посидимо, поговоримо про господарство, про переробку, та й просто про буденне наше таке от сільське життя. Все, всім дякую, до побачення. Поїхали. Давайте, пока-пока.